Так, міні-розпаковочка, міні-міні-міні. Кьорте, вони же грушки, дуже смачні, якщо чесно, ми купували а, вчора. Дуже смачні. А, зелені. Кажеться, що не смачні, але вони дуже смачні і не дуже тверді. Так, ну що, Lenor Professions. Це я купував. А, три штуки, а, два на продаж і один собі. Це професійний Ленор. Пізніше вам покажу. Я в метро його беру. Це еліксир, або, як ще називається, сам цей насичений, як називається це слово, Боже, поможи? Концентрат. Вот, тому я завжди беру тільки концентрати. Ну що, пішли по розпаковці, що там? Так, грецький йогурт. Такий грецький йогурт. А, з Греції. Прямоком. Тому що, ну, аналоги круто, але, слухайте, не дуже. Люблю все оригінальне. Так, далі Jumbo ікс ел, L, ікс ел, десять дерабчиків, десять дерабчиків, двадцять яєчок, будь ласка, взяли. Так, поставлю я телефон, бо мені не дуже зручно. Так, далі. Всім привіт, забув з вами привітатися. Всім привіт, на дворі у нас сьогодні яке число? сімнадцяте грудня. Сьогодні викладу цю міні-розпаковку, тому що довго розсусолювати нема чого. Так, двадцять яєчок. Купили, кстати, дві ці. Блять, порвав цю штуку, ну не біда. двадцять яєчок, ви вже знаєте, як перевіряти. Так, рухаємо в супермаркеті, щоб наші яєчка були цілі. Так, далі. Фірма Jumbo і також фірма Jumbo. Такий милий е, слоненятко. Інформація звучала на правах реклами Jumbo. Рухаємося далі. Так, нарезочка, нарезочка. Від Шпар, звісно, був у Шпарі. Якісна свинина, якісна баранина, телятина, кролятина, індишачина, пульчачина. Коротше, все, що стосується м'яса. Фріш, фріш, фріш. Все дуже свіже, і я обираю тільки Шпар. І інформація звучала на правах реклами. Могли би Шпар та Джомбо мені вже заплатити за якусь рекламку. Так, Регнум, це вже не Шпар, це вже Регнум фірми, але також у Шпарі їхнє маркування, бачимо такий шпатель. У! Тоже сто п'ятдесят грамулечок, тут сто було. Такі нарезочки на тост, на обід. Так, що ще? Така з балатона, прямиком з балатона рибулечка. Це голаслей, голаслей. Це е, уха, готова уха. Тут вже маємо всі компоненти, розписано, як це готувати, яким чином і що відповідно е- получите в результаті. Рибацька поливка, це по-словацьки, а тут із Балатона по-угорськи. Дивіться, тут є. Що тут є? Чому не фокусується? Я щас подохну. Так, ВГ білки, білки сім і три на сто грам продукту. сімсот грам, це тільки відкриваєте в кастрюлю, розігріваєте до кипіння і все. Це вже один кілограм готова уха. Тому вам не потрібно вже а, паритись. Раз, раз. Тому в Угорщині дуже важко і так із рибою. Тому такі скарби знайти це дуже круто. Це перед святами завжди. Так, баник теж в шпарі ми купили. Баник. Макош, бейглі називається, бейглі. Це з маком, п'ятдесят відсотків маку. Дуже смачно. Хтось мені тут поставив, він це трішки розламав, бляха-муха. Ну нічого. Такий баничок, я думаю, що всі знають, що таке баник. Такий смачненький. Я люблю ще з оріхами, але потім у мене язик вспухає від оріхів. Так, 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 так. Що там далі у нас? Наступний лот. А, вішлі, вішлі. Це тяжка мамко. Мамочко, тут що, пів свині? Так, це потім. Так, сосисочки купили італіано, італійські сосисочки. сто сорок грамулечок від фірми Master Good. Найкраща фірма в Угорщині по, а, ну, по сосисках, по сардельках і так далі. І взагалі по продукції м'ясній. А, она украла у меня эти два и сказала: хендехох, блять, мандавошка. <laughs> Это мои. Так, фірма Dolce Fruit Group, це з Італії прямиком. Свіжий, смачненький букетик нашого брокколі відправляється на мою кухню. Ось такі букети. Так, тут дуже, дуже корисно їсти такі смачні а, овочі. Так, фірма Мілі, кавказький кефір. Дуже смачний. чотириста грамуль. А АСМР також дуже круто. Кстати, сьогодні виходить ввечері ем, нова, нове відео, як я вчора вам їздив в інше місце, робити вам ярмарку. Дуже круту. Тож, надіюся, що ви перейдете, подивитеся нове відео, яке виходить е, о п'ятій годині вечора. Тому, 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 тому дуже надіюся на ваші адективні коментарі, ваші лайки, вподобайки, а також новим підписникам підписуйтесь на канал. У мене завжди весело, у мене завжди цікаво і дуже продуктивно. Так, далі. Оліві, оліві. Одні оливки е, з шинкою серрано, другі оливочки з З, з, з блучері, з сиром блу, ну ви зрозуміли, з голубим сиром. Отакі на е, новорічну ніч, на новорічну стіл, можна так сказати, тому що до нас приїжджають друзі, то треба щось буде придумати, зготувати на новорічний стіл. Закусочки, салати, горяче і так далі. Так, ще одна італіяна і ще одна італіяна, тільки вже із що то ж сиром. Такі. В общем, такі сосисочки ми купили, три пачечки по сто сорок грамулечок. Вони дуже круті, дуже багато в них є і томатів, і сирів, і чесноку дуже багато. Так, протеїнчик рікотта собі взяв, якась новинка із бананчиком. двадцять грам протеїна в цій пачці, а тут є сто вісімдесят грам, будь ласка. Такі. Тому що я тренуюся, мені треба сто двадцять грам білків в день, а куряче філе, і яйця варені, і чечевіця, і фасоля вже, знаєте, не лізуть в горло. То інколи треба комбінувати щось, приймати таке, щоб і мало калорій було, але був е, сам процес, рівень білку в день, закрита норма. Так, два а, натуральні творожки, твороги нежирні, також мені для білків, для мого спортивного харчування. Хімію я не вживаю, тільки беру інколи, коли я не добираю якісь білки з їжі, то я беру нутрілайтовський протеїновий порошок, що є на рослинній основі. Ось такий він. Це є Nutrilite, знаєте, number one у світі по вітамінах, добавках і так далі, взагалі для людей. Але раніше, що хочу сказати, Nutrilite, Amway, багатійша фірма, багатійша, клала мірник, тепер немає мірнику. Хм, цікаво чому. В общем, дуже круто. Це все з рослин зібрані, всі корисні а, вітаміни сюди. Тому це не є якимось багом для качків, які купують тупо е, протеїни, там, або каротин і так далі. Це все є натуральне, це все з рослин протеїновий порошок. Тільки просто добираєш. І я п'ю його з водою, не з молоком, тому що з молока, звісно, більше ще і калорій. Так, далі. Так, нежирний два і дев'ять тільки жиру і шістнадцять грам і сто грам білку. шістнадцять грам на сто грам білку з творожка такого. Тому тільки все натуральне, ніяких хімій я не беру. Раніше, ще того року, я раз був попробував L-каротин, е, типа, ну, воно, у мене і так дуже важко вода з організму виходить, так як я кинув курити, у мене взагалі тепер збой, у мене вздуття, е, у мене вага збільшилася, вже скоро буде чотири місяці, як я не курю.
І дуже в мене порушений тепер організм, має шок. Я набрав вагу, у мене вздуття. Е, ну, типу, процес ужасний. Вода з мене дуже важко виходить. Я взагалі воду мало п'ю, а тепер мушу пити, щоб очищатися, і тренування, і це все. Все набіжало, ну, в общем, це жахливо, черево торчить. Е, і, ну, я в шоку. Я просто знаю, що це момент тепер такий. Ну, на жаль, нічого не можу з цим зробити. Мушу перетерпіти ці п'ять місяців, щоб мій організм знову став так, як було раніше. Я не кажу, що в мене були е, прес, кубики, ні. Просто я тепер дивлюся, я ходжу три рази в зал, качаюся, і прес, і все, я в, в суперовій формі. Але це, це відчуття важкості, вздуття черево. Це все, що мій організм каже, сигарети, да, нікотин. А я кажу, хуй собі, блядь, ніяких сигарет. Так, далі. Нічого, ще трішки потерпимо, і я знову буду виглядати як раніше. Сексі шмексі Орбіт, тридцять штук. Це дуже взагалі-то, а, якась новинка у нас. Новиночка. А дорога капець, яка тисяча шістсот форінтів. сто сімдесят гривень, тридцять штучок. Орбіт такий. Ну, коротше, спробуємо. І ще одна фрічка сто грамулічок, будь ласка, е, теж така салямка. Пулька, це з пульки, з пульки. Пулька-шонка. Вот така пулічка. І ще одні із сирочком віршлит, сосиски від фірми Master Good. Теж сто сорок грам, три, чотири, чотири сосисочки. Отож, в результаті маємо чотири штуки карт Таро. Прям можу вам погадати, що вас чекає на завтрашній день. Так, карта Таро витягаємо, витягаємо. Бачимо, угу, Італія. Так, Італія вам не світить. Е, ідіть, працюйте і не жалкуйте. Останній лот — це Zero Bar, двадцять грам протеїну, Zero. Тут Zero, тут немає цукру. Я е, зменшую тепер рівень цукру собі, тому що кажу, що я е, набрав трішки вагу, як перестав курити. <clears throat> І вона не зменшується. Скільки би я не робив калорій, я був в дефіциті. Е, от я говорю е, лікарю своєму, він каже, не може бути. Я кажу, послухай, послухай ти мене сюди. Я в дефіциті калорій, тренуюся три рази на день, і я і також набираю вагу. Потрошки, але набираю. Обмін речовин взагалі тепер не такий, як у мене був раніше. Коротше, це жесть, я не можу вам описати. Biotech ю ес ей з Америки. Тут двадцять грам протеїнчику в такий батончику без цукру. Тому слідкуйте за собою, тренуйтеся. Хто курить, кидайте курити, але будьте готові, що ви наберете вагу. Як це не странно, але я думаю, що це диявол так реагує на нас, що типа, ага, набрав вагу, а ти не хочеш. Наприклад, я не можу, я коли важу більше вісімдесяти, у мене починається <clears throat> панічка. Я люблю, щоб я важив вісімдесят. Я себе чувствую круто, природньо і дуже свіжо і легко.
А коли це не так, мене це дратує. Так, грушки я вже вам зарисував, да? Реклама грушок у вас була. Розпаковка у нас вийшла дуже гарна. Трішки порозмовляли, а ще йду вам показати, так як я вам обіцяв, Ленор свій. І останній лот, блядь, такі взяли.
Ну і таке лот, у мене телефон виключився, я взяв зарядку. Дуже гарний павербанк, кстати, від фірми Varta, це німецька фірма. Це не реклама, він у мене вже рік. Але дуже-дуже крутий, дуже надійний, дуже може три рази телефон мій зарядити. Так, далі. Букет це шпару е, на вісім тисяч, одна і друга, другу я вже поставив в холодильник, морозилку. Це сало, ми будемо робити, топити шкварки. Дуже крутеньке сало, м-м, свине. Ось так. Шкварки мусимо топити, тому що хочу відмовитися від олії. Робити тільки на жиру. Так, або на оливковій. Так, що тут, що тут, що тут? Угу, угу. п'ять кіл тут і три ще в морозилці. Тому ось так. Ось така в нас розпаковочка міні сьогодні вийшла.
Ось, як я вам і обіцяв, такий у нас ленорчик гарненький, смачненький. Professionals, uh, Procter Gamble, Lenor Professional Fabric. Дуже гарно пахне. Ой, боже, щас, що попаде у мене тут все. В общем, дуже-дуже беріть на двісті стірок чотири літра. Так що підписуйтесь на канал. З вами був Юра Ейсвентура. І до нових зустрічей!